Хочете фарбувати швидко, рівномірно та без зайвих зусиль? Спробуйте акумуляторний фарбопульт нового покоління. З ним ви забудете про пензлі та валики. Просто залийте фарбу, натисніть кнопку і отримайте ідеальне покриття всього за кілька хвилин. Стіни, паркани, двері, меблі чи навіть автомобільні деталі. Фарбопульт впорається з будь-яким завданням. Завдяки потужному акумулятору ви працюєте без проводів де завгодно і коли завгодно. Регульований розпилювач дозволяє обирати потрібний режим від тонкого шару до інтенсивного покриття. А ще він економно витрачає фарбу, тож ви заощаджуєте свій час і гроші. Компактний, легкий та зручний. Навіть тривала робота не викликає втоми. Не відкладайте ремонт на потім. Зробіть його швидким, якісним і приємним уже сьогодні. Переходьте на наш сайт, щоб замовити акумуляторний фарбопульт за спеціальною ціною. Але поспішайте, акція діє обмежений час.